Всем привет, ви на каналі Декюкс. Ну і сьогодні будемо придумувати ідею.
Ну, ми тут сиділи і, коротше, ми придумали ідею полита лава на оцій от штуці. Але у нас є один е, нюанс. По, лава буде на полу постійно. Ну, то есть не як так, типа, е, полита лава раз, два, три, і вона на три секунди, а навсегда прям.
Угу.
І хто перший злізе, той проіграв. А хто последній, той получить приз, який в моєму кармані. Тут куча денег.
Все, погнали.
Погнали, погнали!
Я знаю.
Ех, залазим, залазим. Все, полита лава.
Чур, це моя вала. Моя лінія. Ладно.
А для чого все ділити?
Не знаю.
Ну ладно, це твоя база. Чур, цього домик це мій. А Саньку не повезло, походу.
Ну,
Так, ну в принципі, круто, тут є перший поверх такий. Що? Що це там за рюкзак, пацани? Знімайте на мене. Там якийсь рюкзак. Интересно, що, що там за вещи? Если что, то это деревяшка. Оп. Оп. Дивіться, який рюкзак я знайшов. Ми його не ложили сюди. Интересно, що в ньому таке. Іди, Дамір, сюди, до нас. Дамір, не шатай!
я не можу. Я можу тільки до суду.
Так. Що тут? Це що за кофта? Так, вона на мене налізе. Щас попробую. Ні, сильно маленька. Це, походу.
Давай я попробую.
Це, походу, бонусні вещи нам подогнали.
Да.
О, це, це під мій костюм. Може, це мені?
А це під мій чорний.
Да, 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 це під мій костюм. Да, Nike, Nike. Так, а що тут? Кепка? Так. О, якраз мені. Странно, чого Саньку нічого немає. Угу. Стоп, що це, пацани? Таке странне. Еле достаю. Лопата. А для чого нам лопата? Ну що, щось придеться шукати? Ладно, хай тут буде. Так. Ще якісь ключі. Странні якісь ключі з міньйоном. Вдруг це якась буде челендж, розгадка. Давайте сюди положимо теж. Капець, ребята.
Що далі?
Телефон! Це мій телефон! Я же сьогодні його потеряв. Що він тут делає?
І ще якась последня, ні, не последня вещь. Це ж... Це, походу, цей металлоискатель.
Там стікати.
Він работає вообще? Стоп, що? Ой, засніми тут шуруп. Він работає, а телефон? Він работає.
А мене давай.
Ні, це не желізний. Так, тут ще щось вроде було.
Да.
Нитки і кольцо. Що нам нитки і кольцо?
Не знаю.
Так, походу, тут у нас якісь челенджі жорсткі будуть.
Угу.
Тепер цей кармашок. Так. Интересно, що тут? Тут неужели це те, про що я думаю?
Бабочка.
Це нож.
Снова.
Це нож. Чо? Що тут і делає нож? Дамір, не шатай нічого. Так, ну це лучше нам не трогать. Тут ще один розкритий нож.
Чо?
Він теж може складатись.
Можна на свою зону?
Да, конечно. Мне лучше їх не трогай, бо порізаєшся. І все, тут нічого немає. Що це за рюкзак? Який нож? Ні, Дамір, лучше не трогай.
Реально?
Дивись, не знаю, як його відкривати. Береш отак от. Сейчас. І відкриваєш, але лучше ти не давати тільки, ти ще малий.
Ну да.
Якийсь нож. Для чого нам ножи? Для чого нам лопати? Ну що, щось будемо исследувати?
Не знаю.
Нитки якісь, металлоискатели. І що це за кольцо, мені інтересно? З цифрою вісім.
Що?
Саньок, чого ти нічого не говориш? Давай я буду знімати.
Що мені говорить?
<laughs> Ну, не знаю. Тут все якась шокируюча новость. Скажи, Дамір.
Під мій палець не залазив. Саня?
Давай під твій, Саньок, пальчик.
Ні.
Може, під мій.
Завеликий.
Знімай, Дамір. Ідеально під мій.
Да. А як?
А ні, не ідеально, бачиш. Це для когось більше.
Ну і... Да.
Ну, а отут тут уже ідеально. На цю руку е, мені ідеально вже влазить.
Угу.
Капець. А як його достати?
Не знаю.
Я кручу максимально сильно, воно. Ай! Блін, а вдруг це якесь прокляття фараона якогось.
А. Вот тут.
Ні, це лучше викинуть.
Угу.
А десь. Не знаю. Ай, больно. Короче, ребята. Ой. Все, короче, наш перший день. Уже вечеріє, короче, ідемо на наші бази. А я поки що з вещами розберусь. Включимось вже як, наверно, будемо лягати спати, бо ми тут, мабуть, проведемо дуже багато часу, да, Дамір? Все, встретимось. Ай, уже утро, пацани сплять.
Ох, треба прос- е, пробудити Санька. Саньок, вставай. Вставай, Саньок, уже другий день, як ми тут. І треба ще Даміра збудити. Дамір, вставай.
Та що?
Вставай. О, це що за собака? До нас прийшла. Якраз тут поспали, і мені приснилось те, що треба металлоискателем пошукати монети.
Нам треба двадцять чотири та- часа тут.
А я на останній ступеньки буду, я не буду до піска доторкатися. На, Саньок, знімай. Хоча я буду. Як думаєте, я знайду щось?
Давай я після Санька буду. Саня,
Окей, так, включаю метал. Ой, я чуть не упав. Блін. Давайте візьмемо його в іншу руку. Так, це він на телефон реагує. Блін, тут неудобно. Вот, сливаю. Так. Блін, що з камерою? Знімаємо. Так. Нічого немає поки що. О, тут щось є. Думаю, пацани, нате камеру і дайте мені лопату.
я не можу.
Дамір скоро впаде. Дамір, все норм, тримайся. Поможи Даміру.
Не треба.
Не надо?
Я?
Снимай, я щось знайшов, Саньок. Все, достану. Достану ці. Тут якийсь пісок. Тут пісок. Давай розкопаємо. Тут щось є. Це, це монета! Дві гривні.
Ні, це.
Пусть буде. От, якщо що, от мої гроші, це не фейк. От скільки в мене і було грошей. Вот, це все те, що ми мали виграти. Дамір!
Золото!
Він щось скинув. Я буду далі шукати, Саньок.
Ні, це камінь.
Саньок, знімай. Я щось знайшов. Щось знайшов, дивись, дивись. Отут я пропікало. Десь тут, вот. Так, треба це сюди поставити. Знімай, знімай десь тут. Я зачерпну ще кусочок. Може, щось тут є? Ні, тут нічого немає, це якийсь фейковий пісок. Я прям дуже близько, треба розкопати це місце. Блін, мені кажется, це точно щось таке. Ладно, буду продовжувати далі так. Я лопату. Тут щось є. Саньок прийняв. Там щось було блестяще.
О!
Монета! Знов дві гривні. Так, Дамір там пошуками займається, але він не відвлекається.
Пацани, я знайшов железо.
Що? Круто!
А як я вилізу?
Короче. Не знаю, якось.
Так. Понімаю, тут щось блістить.
Вот, копійка знову.
Копійка, да. Монетка якась. Знову дві гривні.
Ноль гривень.
Тут і багато грошей. Дамір, ти знайшов якісь гроші?
Да.
Ні.
Реально?
Да, дай мені там искатель.
Я, Дамір, я зараз зайду.
Дай руку.
Давай.
О. Максим, срочно!
Я все на щось.
Проверь! Проверь!
Що проходить? О, це метал. Ми метал знайшли якийсь.
Я знайшов.
Дамір, якийсь метал знайшов.
Твор?
Забери рюкзак, Дамір. А я продовжую. Саньок, тут щось мало бути. Ні, нічого немає.
Ні, нема нічого.
Блін, а. Продовжаємо поиски, це дуже важко. Тут має щось бути. А хтось знайшов, це ця лопата копійка. Блін, я його виклав. Десь тут воно. Я щось блістяще бачу, я викопую. Бачиш, щось блистить?
На монетка.
Якась монетка. О, це п'ять гривень. У нас уже скільки?
Пацани!
дев'ять, одинадцять гривень. Що таке, Дамір?
Срочно!
Помогти тобі?
Да.
Все?
Вона шар, вона штани піде.
Понятно, Дамір, давай справляйся там. А ми далі. Ё-моё.
Та блін!
Ні, тут вже нічого немає. Ладно, йдемо вже на базу. Дамір, ти щось знайшов? Кажи, якщо гроші які.
Допоможи!
Давай. Давай, я тобі пригорку шукаю.
Я, я.
Я тільки акуратно не доторкайся до землі.
Ні.
Дай.
Я вже знімати. Це просто капець, скажи. Так. Ми знайшли одинадцять гривень і якусь железку. Все, весь пісок ми змітаємо. Він нам не надо взагалі. Що? Що ми, у мене чогось камера виключена. Що, Дамір? Ти щось знайшов? Дамір щось знайшов. Мені кажеться, там щось інтересне у Даміра. Дамір, що там в тебе? Дамір щось достає.
Я монетку знайшов.
Те, що він доторкався до піска, то це вроді не рахується, бо якщо б він доторкнувся, було б дуже гаряче. Ну він...
А ладно, нічого.
Дамір монету викинув.
Я її заберу якось.
Я заберу.
Я, я.
Санек, снимай, ты куда поліз вообще? Нафіга снимай? Дамір знов щось знайшов там. Я-моё, на, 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 на. Камеру. А я піду за монету, яку Дамір нечаянно викинув.
Я монету знайшов.
Блін, я її вообще зможу достати. Дамір.
Знов п'ять гривень.
Дамір, де примерно упала монета?
А там де?
Тут, де? Тут.
Ну, та він говорив.
Да.
Я, я, я не бачу.
Ну, ми, ми загубили монетку, значить.
Блін, це дуже погано. Її ніде немає. Ладно, мені треба якось забратися сюди.
Я знайшов.
Дамір, не кидай монет.
А куди?
В карман.
А?
Дамір, ти всі монети викинув.
Не всі.
А...
Вот.
А.
Дамір, а де ти ще? Ну там.
Що, тут підписчики, походу.
Там є.
Блін, надо Дамір купати. У мене є якийсь жолудь. Пробую його розрізати. А чого ти, Саньок, мовчиш постійно?
Не знаю, бо оператори зазвичай просто.
Ти не оператор, ти оце от учасник наш.
А.
Знов він щось знайшов.
Нащо ти це все робиш?
Не знаю. Блін, де ж цей Дамір? Коли він буде вже? Прийде. Так.
Нащо нам ця н- нитка?
Я не знаю, ну це щось дуже стрьомно. Я не знаю, що вони там говорять. Це, походу, подписчики, ребята. Если хочете нас побачити, коротше, приходьте в місто Вараш, і якщо нас побачите, то можете з нами одне відео засняти.
Да.
Це по секрету я вам говорю. І ви- Нам треба е, сказати секретне слово "булька". І тоді ви до нас прийдете зніматися. Коротше, приходите до нас, е, по городу шукайте, якщо знаходите, говорите секретне слово "булька". І тоді ми вас е, созванюємось і приглашаємо на следующее відео. Так що, ребята, і ж ви будете перші знати, які відео у нас будуть виходити. Так що давайте, ребята, не розстраюйтесь і приїжджайте до нас в город.
Да.
Він називається Вараш. Приїжджайте. Вот. Вам е, позначка це ось ця от церква. Вот. Ми вокруг неї будемо знімати відео. В лісі деколи будемо знімати, ось тут деколи. Е, В інших дворах будемо знімати. Ну і коротше, в вихідні десь приходьте, і ми будемо знімати відео.
Угу.
І, коротше, будете з нами участвувати. А поки що Дамір там шукає.
Я знайшов тільки дві, три.
Три монети?
Да.
Да я вже пошукаю. Ну, Дамір. Я лучше шукаю.
А чого ти мені
Виходь, Дамір, быстро, быстро. Виходь.
Я не можу.
Що? Все, Дамір, все ноль.
Да.
А, не надо, ладно.
А що ви? А що ти обращав мені?
Аккуратніше, що ви делаете?
Хотів? Це мій.
Ви наші монети розсипали.
А що ти?
Підніми, пацан, будь ласка. Дай мені. Дякую тобі.
Пока. Ну, наконец-то.
Куда ти наступив?
То не я. Геній.
Не командир.
Я не можу забратися, походу.
То не я наступив.
Чого він мене почав?
Ти почав! Ти сам почав у нього трусики. А скільки там було? Він на мене плюнув, так я йому Ти знайшов, да?
Мама, да, все, там більше немає.
А давайте нову локацію відкриємо там, типу.
Як ми будемо
Ні, це
Чи.
пере...
екстремально.
Як ми будемо перебивати, перебиратися?
Ну, да, знімай.
Короче, сховаю всі наші речі в рюкзак.
Да.
При ним нема мене.
Дамір пішов, походу, вже всім. А подіти будуть для нас, для нашого приза.
Короче, Данік, вибачиш, вибачиш
Да.
Вот.
Ні, не так.
енергію.
Не, не так є.
Червоний чи сірий? Що? Червоний чи сірий? Ой, упаков металлоискатель, який так
Я одіну кепочку.
А скільки ти металлоискатель цей взяв?
Ух. За скільки грошей?
Так.
Це не наш, ми його знайшли.
А.
Ми ж його реально знайшли, лопату знайшли.
Ну да.
Блін, вітер сильно починається.
Ага, а куди ми йдемо зараз?
Ми не йдемо нікуди. Дамір переповзти, переповзти хоче.
Давай я переповзу. Давай я, Дамір.
Ну, вибачаюсь, нема команди.
Сам я можу. На... А, вже ми буду.
Давай я попробую.
Давай я. Не так, Дамір.
Він мене раз ударить.
Отак от?
Да.
Ну.
Вибачаюсь, я сказав, я...
Як Дамір переповз. Хорош.
Нова локація о... і... відкрита.
Блін, мені страшно.
Відкрита.
Чого я буду на голову?
Це стрьомно. Главное не упасти.
Угу.
Тут такий вітер. Йо-моє. Йо-моє. Тут мене дуже шатає цю балку. Блін, ладно б мені не упасти. Йо-моє, йо-моє. Виключ камеру, Соня.
Я! Да?
А.
Йо-моє, вона шатається.
Ну, нашим ділом у мене.
Ай, ай. Я проіграв челенджі.
Блін.
Ай.
Ну,
Все. Мені прийдеться челенджа.
Нет.
я теж буду в команді.
Ай. Я упав. Тут висота, блін, метри тут.
Ай.
Як больно. Ай, я чуть руку не поламав, я походу я поламав. Ладно, пацани, мені прийдеться уйти, пока.
Пока. Ех.
Тепер ти.
Що я тепер? Окей.
Як ти з телефоном?
Пофіг. З рукою одною. І щоб телефон не впав.
Давай быстрее, я відкручую.
Ні. Я не можу.
Дай! Даня!
На телефон.
Команду. Перед... О! Імба.
Давай. Все. Все. А тепер що ми робити будемо?
Не знаю.
Давай камеру.
Стой. Мене, мене е, це. Я хочу екстрим испытать.
Ти хочеш перебратися на ті велики?
Да.
Та не треба краще, Дамір. Ні.
Що?
Я тебе не... Ні. Ну, чуть-чуть не, не дотягуєш. Дамір, сюди, быстро. Де ти помреш? Три. Ви, коротше, тут а, перенесли речі, да, Дамір?
Угу.
Тепер... Опа, ну що таке? Це що? Це монетки. Де тут металлоискатель? Тут, значит, тут. Не помню. А вот він.
Т, Р, Кс, Е, Ю, Д, Кс, С, Т. Англійською.
Давай, Дамір, я буду. На, знімай.
Ні.
Це телефон. На, знімай, я буду. Я буду шукати монети.
Ні. Ні.
Короче. Там я бачу де ці монети. Так що, можливо, я на камеру.
Дай. Він бачить монету. Ні, ну Магаїті ще не.
Камера впала. Ой, не камера.
Бля. Ну до Гаїті ще не буває. А до Мальдів близько.
Привет. Сумка.
Пацани, я вернувся.
Як?
Я вже вилічився, давайте я буду оператором вашим. Тут монети.
Ай, дай мені.
Піднести тобі монети.
Давай.
Дивись, отут от, там монета лежить.
Як ти їх ходиш?
Дуже больно. Я чуть ли не приповз до вас, дай.
Давай.
Ой. Тут є ще монета вроде би. Давайте викопаємо її. Тут щось є сто відсотків. Да-да-да, монета.
Я добрався.
На. Ти добрався? Як ти добрався? Шукаємо далі. Треба допомогти пацанам. Їм це точно нужніше, ці монети, ніж мені. Йо-моє. Але нога болить жорстко. Це просто капець. Блін, ще іменно коли я піднімався, почався вітер. Оце монета, Саньок. Всі монети з мене повисипались. Це просто капець. Окей. На, металлоискатель, це єдиний раз, як я вам поміг. Так буде нечесно. Йо-моє.
Все. А де наші другі монетки?
Які другі?
Ну, ті монети, що там, там був.
Так все вони і є все.
О, да.
Через мене повисипались.
А. Ладно.
Блін, камера розряджається, включусь, як заряжу. Що, Дамір? Що ти на сей раз зробив? Просто провідав її? Давай, перебирайся назад. Блін, головне, щоб вітра не було жорсткого. Йо-моє, воно знов шатається. Єма, Дамір, все, все норм. Ідем, Дамір.
Чекай, чекай, сядь, сядь, сядь.
Я тобі поможу, йо-моє. Все норм.
Е, ось сюди сядь.
Єма, Саньок. Саньок, стоп.
Е, забери.
Якщо Дамір впав, я впав, входить, Саньок виграв.
Е. Подивись!
Саньок,
Боже, ти тут подивися, воно над тобою мало пролетить.
ти забираєш всі гроші, які виграв.
Ура!
Ти радий?
Да.
Все. А ми їдемо в лікарню. Всім пока.